Я дізналася про це місце, як не дивно, від дипломатів. Хорошою традицією для тих, хто приїжджає в цю країну, її осягнути і побачити, ну, на жаль, не лише з чудесними дорогами, а останні два кілометри з жахливими дорогами, але приїхати в це і побачити своїми очима, що такою може бути Україна. Що вона може бути роботяжкою, розквітлою. Місце неймовірно намолене, адже кожна ікона – це століття молитв. І, ну, як мені це здалося, то от є Оля, так, а от навколо неї обростає. От шарами, і воно не просто от якесь от духовне, там, культурне, воно, воно стає, воно стає стінами, воно стає іконами, воно стає музикою, воно стає світлом і теплом. І до цього всього хочеться горнутися, і це все хочеться оберігати. І насправді наймудріший урок, який сьогодні пані Ольга нам намагається донести, і вона сьогодні про це говорила, я просто наберусь нахабства повторити, це про те, що не лише молитвами, але й кожноденною працею. Кожного дня вона встає, ви бачили її фотографію, так? Тобто не лише в розкішній сукні, але й в чоботах, і в спецівці, так, і, і, з, і, і з усім реманентом в руках кожного дня камінчик за камінчиком. І насправді спершу постала клініка, а тут постала ось така краса. Я дякую, я дякую, що мої діти мають можливість побачити цю красу.